Коли образить хто тебе, на душу не бери провину, прости і не жалій себе, адже не янгол, він людина, не дай злетіти злим словам, злом відповісти це спокуса, а пам'ятай слова Ісуса: прощайте, то простять і вам. Ви чули, що було сказано? Люби ближнього свого та ненавидь свого ворога. Але я кажу вам, любіть ворогів ваших і благословляйте тих, хто вас проклинає. Робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить та переслідує вас, щоб ви були синами вашого Небесного Отця. Адже Він наказав своєму сонцю сходити над злими і над добрими, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Якщо ви любите тільки тих, хто любить вас, яку нагороду маєте? Хіба митники не так само роблять? І якщо ви вітаєте тільки ваших братів, що надзвичайно робите? Хіба так не роблять язичники? Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний є досконалим. Молись за тих, хто ображав. Звернись до Бога в цю хвилину. Проси, щоб їм прозріння дав, дав зрозуміть свою провину. Відповідай добром на зло. Люби тих, хто проклинає, і лиш бажай, щоб їм везло. До миру більш шляху немає.
Гамуй образу день за днем, біда не гаситься бідою, вогонь не гаситься вогнем, пожежа гаситься водою. Робити так нам Бог велів, зло людям не давай поширить, роби лиш так, а решту днів ти проживеш в добрі і в мирі.